Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, чи можна на свято мити волосся? Дякую за відповідь. Класне запитання, знаєте. Волосся кому? Собі? Ну то як се питати, чи мити волосся? Ні, ходи, не так пахне, ну то чого? Ну, людина сі питає, не знає, що робити з волоссям. Ну, <laughs> пострижіться краще. Ну, це, я не знаю, хто це придумає, оці, що можна там, а можна, от і каже, є неділя, треба відпочивати. А вишивати можна? А копати не можна, а грабати можна? Ні, ну що ви, як євреї? Євреї собі поприписували, що в суботу можна йти 750 кроків. Він рахує до АТБ так, 300, назад 350, а вже в кіоск зайти, то вже не грає, бо вже буде трохи більше. Ну, люди, ви Бога за кого маєте? Як ви відноситеся до Бога, от так і сприймайте ці всі приписи. Якщо ви рахуєте, що Бог тебе відкупив від твоїх гріхів, що ти за свого життя, називаючи себе Homo sapiens, свідома людина, яка має інтелектуальний рівень розвитку, чудить такі речі. А Бог тебе прощає, відкупляє тебе від вічної муки і смерти. А ви будете задавати, розумієте, чи можна в суботу з котом сі бавити, чи мити волосся, а причесуватися можна? Ну що за якесь це його? Можна і нужно умиватися, приводити себе в порядок можете в суботу, в неділю і в неділю 3 рази на день. Тільки щоб ви гарно виглядали і дуже гарно пахли, так і робіть. Ви ж діти Божі, ви маєте бути гарні, причесані, умиті, з гарним макіяжем, щоб любо було подивитися.